Я хотів би привернути увагу парламенту і українського суспільства до теми української землі. першого січня дві тисячі шістнадцятого року закінчується термін мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. У нас уже пройшло півроку, а ми в український парламент робимо вигляд, що начебто нічого не відбувається, чи, можливо, там за два тижні до закінчення мораторію будемо приймати рішення. Але сільськогосподарський виробник повинен знати, як йому готуватися до нової посівної, як йому планувати свою роботу. Тому я пропоную невідкладно прийняти рішення парламенту з цього приводу. Є відповідні проекти постанов, які продовжують мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, і прийняти ці закони. Фракція Радикальної партії звертається до українського суспільства, до українського парламенту з такою вимогою: продавати землю, українську землю – це є злочин. Ми категорично виступаємо проти продажу земель сільськогосподарського призначення. Якщо ми запустимо цей продаж, це означає, що мільйони українських селян будуть перетворені на жебраків, на батраків. Сьогодні за три копійки віддадуть той земельний пай, завтра олігархи не дадуть ні до води дойти, ні корову вигнати, ні по стежці пройти. Бо скрізь виявиться, що земля чия – калитчина, чия земля – калитчина. Тому ми категорично проти продажу української землі і вимагаємо прийняти це рішення в парламенті.